Ісус з Назарета був майстерним учителем. Деякі з його найвідоміших вчень викладені в коротких оповіданнях, які називають притчами.
Так, наприклад, Царство Небесне схоже на купця, який шукав перли. А коли він знайшов найкоштовнішу перлину, то продав усе, щоб купити її.
Мабуть, це була якась дивовижна перлина.
Або ж Царство Боже подібне до гірчичного зернятка, яке чоловік посадив на своєму полі. А коли воно виросло та перетворилося на величезне дерево, прилетіли птахи, щоб оселитися на його гілках.
Це також чудовий образ, але що це все означає?
Саме так. Ісус розповідав притчі таким чином, щоб не все було одразу зрозуміло. Він радше хотів провокувати нашу уяву та запросити людей побачити, що робить Бог у світі, але під новим, іншим кутом зору.
Отже, поговоримо про те, як читати притчі Ісуса. Є багато великих вчителів, які протягом століть використовували історії, щоб навчати учнів моралі, релігії та філософії.
Але Ісус не використовував свої притчі для того, щоб навчати абстрактних релігійних або моральних ідеалів. Він говорив, що його притчі були про нього самого та його місію.
Його місія полягала в тому, щоб оголосити, що Царство Боже прибуває на землю таким, яке воно є на небесах.
Правильно. За часи Ісуса ізраїльтянами керувала Римська імперія, але їхні писання обіцяли, що одного дня прийде їхній Бог, який керуватиме своїм народом як цар. І тому багато ізраїльтян хотіли повстати проти Риму та боротися за свою свободу.
Саме таким чином деякі люди і сприймали зміст Царства Божого.
Точно. Але Ісус був бідним пророком-мандрівником, який зціляв хворих та запрошував людей слідувати за ним. І він говорив, що саме це і є настанням Божого царства.
Але це було зовсім не те, чого очікували люди.
А вже ж, і Ісус використовував деякі притчі, щоб допомогти людям уявити, що саме його невеликий рух і є настанням Божого царства.
О, так, як у притчі, що Царство Боже є дріжджами, які приховані у тісті. Ви можете не бачити їх впливу, але вони скоро змінять усе.
Ісус також розповідав притчі про перевернуті цінності Божого царства, про те, як найменш важливі люди у світі – це насправді найважливіші люди для Бога, особливо ті, хто є бідними та в яких низький статус.
Справді, як то у притчі про господаря, який наймав робітників протягом дня, вранці, удень та навіть у кінці дня. А коли настав час платити за працю, він заплатив усім однаково.
Правильно. Ісус показує, що гроші та статус не мають ніякого значення для Бога, бо Він пропонує своє великодушне милосердя до всіх.
Але не всі притчі мають щасливий кінець. Деякі з них досить напружені.
Звісно, так. Ісус дотримувався традицій ізраїльських пророків, які розповідали свої притчі, щоб критикувати провідників Ізраїлю, бо вони помилково приймали власне царство за Боже. З цієї причини Ісус попереджав тогочасних лідерів, що якщо вони не приймуть його пропозицію Божого царства, то на них очікує знищення.
А вже ж, як от у притчі про землевласника, який збудував чудовий виноградник і очікує, що він принесе плоди.
Так, Ісус позичає цю притчу у пророка Ісаї, але після цього він адаптує її.
Ага, землевласник наймає робітників, щоб вони піклувалися про його виноградник. Під час збору врожаю він посилає слуг, щоб вони зібрали виноград, але робітники вбивають слуг.
І тому землевласник посилає власного сина, щоб він дав відсіч робітникам, але вони вбивають також і його. А потім Ісус питає слухачів, що, на вашу думку, має зробити землевласник?
Ну, він має покарати цих робітників та найняти нових.
Ісус знав, що якщо Ізраїль і далі йтиме своїм поточним шляхом, то Рим знищить його. Отже, за допомогою таких притч він змушує людей прийняти рішення щодо його пропозиції Царства Божого. Що зроблять люди? Відмовляться від нього, не звертатимуть на нього уваги, чи довіряться та підуть за ним?
Добре, якщо звістка про Царство Боже є такою важливою, то навіщо приховувати її у притчах? Чому не можна висловлюватися зрозуміліше?
За допомогою загадок та притч Ісус міг робити дуже сміливі заяви, які відкривають правду неупередженим людям.
Хто має вуха, той почує. Вони можуть обмірковувати та зануритися ще глибше.
А з іншого боку, у притчах він може приховати його послання від тих, хто проти нього, щоб виграти трохи часу.
Виграти час? Для чого?
Ну, Ісус готував коло своїх найближчих послідовників до найбільшої несподіванки. Ісус стверджував, що Бог Ізраїлю буде панувати над своїм народом не за допомогою примусу чи насильства, а через безкорисливу та жертовну любов. Він помре за їхні гріхи.
Але його смерть не була кінцем.
Так, він казав, що його смерть схожа на крихітне зернятко, кинуте в землю, але згодом воно виросте та принесе багатий урожай.
Отже, ці притчі пояснюють, ким був Ісус та що він збирався зробити.
І автори Євангелій зберегли ці притчі, щоб тепер кожне покоління послідовників Ісуса могло читати їх та міркувати над ними.
Та уявити, як Боже Царство працює навіть сьогодні.
А тож, ці стародавні притчі все ще сповнені нових сюрпризів та викликів. Вони нагадують сховище зі скарбами, деякі з яких нові, деякі старі, але всі чекають на те, щоб їх знайшли.